Сьогодні прекрасний день, день неділі. Сьогодні свято, яке ми святкуємо, як церква П'ятидесятниці. Збулося те, що пророкував пророк Йоїль. Почалася нова ера. Зійшов Дух Святий. Господь, як дає мірою, то в нього міра безмірна практично. Пам'ятаєте, протягом короткого часу проходить, коли День П'ятидесятниці, сходить Дух Святий, сходить на апостолів, проходить трохи часу, сходить Дух Святий на дім Корнилія, пам'ятаєте? Щось зовсім незрозуміле, тому що не могли зрозуміти навіть апостоли, як так, язичники. І Господь дає і дає по сьогоднішній день, роблячи свою роботу, маючи ту привілегію, що тільки Він, тільки Господь, тільки наш Господь Ісус Христос може хрестити Духом. Ніхто з людей. І ми сьогодні ще раз і ще раз дякуємо Богу, що добрий Він є і навіки Його милосердя. І ось так почалася Церква Христова. І знаєте, написано, є одна така дуже цікава голова, яку можна проповідувати і проповідувати, і з неї можна зробити декілька навіть проповідей. Я тільки нагадаю коротко, починаючи з перших текстів, це якраз торкається дня сьогоднішнього, відносно цих служителів, якими поповнюватися буде ваша церква. 6 розділ Дії святих апостолів. З першого тексту. У ті дні, як учнів ставало дедалі більше, було нарікання іноземних юдеїв на місцевих, що їхні вдовиці були занедбані в щоденному роздаванні харчів. Тоді 12 апостолів скликали громаду учнів і сказали: не личить нам, покинувши Слово Боже, служити при столах. Отож, брати, виберіть з-поміж себе сімох мужів доброї слави, повних Духа Святого та мудрості, яких і поставимо на це служіння. А ми постійно будемо перебувати в молитві та служінні Слова. І сподобалося це слово всій громаді, і вибрали Стефана, чоловіка повного віри і Духа Святого, Пилипа, Прохора, Никанора, Тимона Пармена та Миколу Нововірця з Антіохії, і поставили їх перед апостолами, і, помолившись, поклали вони руки на них. І росло Слово Боже, і дуже намножувалося число учнів в Єрусалимі, і велика кількість священників покорилися вірі. То надзвичайний час, правда? І знаєте, якщо так подивитися, звичайна людина скаже, Ну, відповідно, що збільшилося число людей віруючих. Треба було трудитися, треба ті, що трудяться при столах. Ну, але нащо, щоб вони були повних Духа Святого і мудрості. Ну, при столах можна і без того трудитися, правда? Але в цьому званні дияконів закладено багато більше. І ми зустрічаємо, що ті, які були вибрані дияконами, то ми зустрічаємо їх далі в Слові Господньому. Один благовісником став, один зразу був побитий камінням і прийняв смерть за ім'я Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. А потім пояснює нам апостол Павло, якими повинні бути, і чи то є остання фаза, чи остання стадія служіння для тих братів, які будуть рукоположені, які будуть віддані цьому служінню диякона. І коли ми відкриваємо перше послання до Тимофія, то ми знаходимо слідуюче наставлення. Це є третій розділ з восьмого тексту. Диякони так само мають бути чесні, недвоязичні, неохочі до вина і некористолюбні, які зберігають тайну віри в чистій совісті. І також треба спочатку і таких треба спочатку випробовувати, а потім, якщо бездоганні, допускати до служіння. А дружини їх так само повинні бути чесні, необмовні, тверезі та вірні у всьому. І диякон повинен бути одружений з однією дружиною, а також правильно виховувати дітей та добре управляти цілим своїм домом, бо хто добре виконує своє служіння, той вищу ступінь свою собі здобуває і велику відвагу у вірі, що в Христі Ісусі. І тут ми чуємо, що це не є остання стадія служіння. Хто добре виконує своє служіння, останній текст, який я прочитав, 13-й, той вищу ступінь собі здобуває і велику відвагу у вірі, що в Христі Ісусі. Далі є ріст. Але має, якщо кожен зрозуміє, що це треба зростати в Господі і трудитися для Господа, не приймаючи собі ніякої слави і ніякої честі, то той буде зростати. І я хочу трошки більше показати, але навіть в тому шостому тексті Дій апостолів, те, що ми читали, останній сьомий текст, який я прочитав, там написано, що багато священників покорилося вірі. Думаю, ви звернули увагу на це. Але то не значить, що вони були священниками і вони зразу стали в правлінні церкви.
Намножувалося учнів, їх ставиться на той же самий рівень, що намножувалося учнів і багато священників покорилося вірі. Чому? Тому що вони бачили, як прокажені ісціляються. І це друга тема, яку варто говорити, і дуже цікава тема, тому що коли ми відкриємо третю книгу Мойсея, то ми 14 розділ знайдемо, що сотні років проповідувалося слово в синагозі і проповідувалося в храмі, і воно ніколи не збувалося. То ціла голова про ісцілення прокаженого. І приходили звичайні євреї, приходили і запитувалися, і казали: Равуні, а що то таке, що читалася в нас така-то книга Тори, тобто п'ятикнижжя Мойсея, з третьої книги ми читали 14 розділ, а наші прокажені поза станом ходять з дзвіночками і кричать: нечистий, не підходь і так далі. І от думали ті люди, які були поставлені священниками на той час, і їм дуже гарна думка прийшла. Вони, видно, вирішили, що то від Господа. І воно було від Господа. Бо вони кажуть, що не кожне ісцілення може бути зроблено через людину, але є ісцілення, які тільки через Месію можуть бути зроблені. І коли ми заглянемо в Слово Господнє, ті, що люблять читати і досліджувати Слово Боже, то ми побачимо, що після того, як отримала ісцілення від прокази Маріам, сестра Мойсея, жодного ісцілення в євреїв не було від прокази. Жодного, не рахуючи Неємана, який був чужоземцем. Жодного. Тільки коли прийшов Христос, Месія, сходячи з гори, він побачив тих, які були в проказі, і Лука пише, будучи лікарем, він пише, там написано в англійському тексті full of leprosy, тобто та людина була вражена проказою до повністю, як то кажеться, все тіло її, до костей, напевно. То не просто, що там тільки плямки появилися. А той, який був помазаник, він не міг торкатися його, але він торкнувся його, і він отримав ісцілення. І він каже, що? Йди покажися до священника. 10 прокажених так само пішли, показалися. І ось священники були зайняті роботою надзвичайно, бо ціла 14 голова говорить про те, яким чином має священник дослідити. Там і таку жертву, і таку, і обмити, і так далі. І ось ті, що стояли поза межами храму чи синагоги, вони чекали, коли вийде священник, і він виходив і казав: чистий. Чистий.
І тому додавалося учеників, тому що те слово, яке їм говорилося, це Месія тільки може то зробити. Вони приймали його в своє серце. І ті священники, які то досліджували, вони приймали в своє серце. Але вони не ставали зразу ж на чолі церкви, повних Духа Святого. Люди, які духовні, вони при столах будуть. Тому що далі треба буде виконувати іншу роботу. Але дотриматися треба того стану, який є перед Богом, тому що ми всі тимчасові. Але людина часто дуже багато хоче. Як вже дияконом став, то він тільки при столі хоче бути. Та ще якщо браття не бодрствують багато наших і не бодрствували, то ще справу священнослуження його, там ще щось. А такого в слові ніде нема. Диякон то помічник, подивіться. То помічник, а скільки треба бути помічником? Скільки той пастор буде жити, га? Ну, напишуть Конституцію до стільки років і вже чекають. Клигає ще чи ні? Помагать. А може, як то кажеться, зробити бунт дияконів, скинути, бо підговорили. А що Слово Боже каже? Ким можна стати з позиції слуги? І коли ми дивимося в Слово Господнє, то я хочу звернути нашу увагу на конкретні місця. Ви їх собі запам'ятаєте, а вдома собі прочитаєте повністю. Коли ми відкриваємо Тору, п'ята книга Мойсея, книга повторення закону, останній 34 розділ, написано слідуюче, з 7 тексту, 34:7. «І було Мойсеєві 120 років, коли помер він, очі його не потемніли, і сила його не поменшала. І оплакували Мойсея сини Ізраїля 30 днів у долині Моавітянській, і скінчилися дні плачу і жалоби за Мойсеєм. А Ісус, син Навинів, був сповнений духа премудрості, бо Мойсей покладав на нього руки свої. І стали слухати його сини Ізраїлеві, і сповняли все, що заповідав Господь Мойсеєві. Ісус, син Навина, все життя був слугою Мойсеєві. І жодного бунту не було в нього проти нього, проти Мойсея. І жодного разу, я не думаю, що він чекав, коли вже Мойсею 90 років. Ну то вже як буде той ювілей 100 років, ну то вже сходь, діду. 110 років, ну вже аут, ну слухай, ну скільки тебе вже під руки підводять, на сходинки і так далі.
120 років помер, а тоді той, який був слугою, йому було дано, щоб він був ким? Керівником великого народу. З позиції слуги можна стати керівником великого народу. Ото посада, ото сила. Але того треба досягнути. Ким ще можна стати з позиції слуги? Дивіться, якщо ви відкриєте другу книгу царів, то знаходимо слідуючий текст в Слові Господньому. Другий розділ другої книги царів, і там написано слідуюче з 9 стиха. А як перейшли вони, то промовив Ілля до Єлисея: «Проси, що тобі зробити, поки я буду взятий від тебе». А Єлисей відповів: «Нехай у мене буде вдвічі духа, як є в тобі». А той відповів: «Важко ти просиш, але коли бачитимеш, як я буду взятий від тебе, то так воно і станеться. Коли ж не побачиш, то не станеться». Тим часом, як вони з такою розмовою йшли далі, то з'явився несподівано полум'яна колісниця з полум'яними кіньми. Вони їх розлучили і понесли Ілію в вихрі на небо. Побачивши це, Єлисей закричав: «Батьку мій, батьку мій! Ой, колесниця Ізраїлева і вершники його». Та не бачив він його більше, і схопив він одяг свій, та й роздер надвоє. І підняв він палицю Іллі, плаща Іллі, котрий випав з нього, та й вернувся і став на березі Йордану. І взяв він плаща Іллі, який впав з нього, і вдарив ним по воді, але вода не розступилася, і сказав: «І де ж Бог Іллі?» І вдарив він друге по воді, і вона розступилася туди і сюди, і прийшов Єлисей. І побачили сини пророків, які були в Єрихоні навпроти, і промовили: «Дух Іллі спочив на Єлисеї», і пішли вони назустріч йому, і вклонилися перед ним до землі. Позиція слуги. Що ти хочеш, проси в мене. Зовсім нескромний Єлисей. Зовсім. Сила, яка на тобі, хай буде на мені вдвічі, вдвойне. Тяжко ти просиш. Але якщо ти побачиш, як я буду взятий від тебе, то буде тобі дано. І ось він побачив. І було дано. І він був пророком вдвічі сильнішим, як його попередник. Хоч смерть його була зовсім інша. То для тих, хто розказують, що віруючий не може бути в хворобі. Бо той пророк, який був сильний, сильніший, як Ілля, його б мало б забрати дві колесниці.
Правда? А написано, він захворів на ту хворобу, від якої і що? Від якої помер. Тому на сьогоднішній день, якщо ви слухаєте всяких клоунів, то перевіряйте все по Слову Божому, бо вони вам наговорять. І якщо ми дивимося тут з позиції слуги, можна бути великим пророком Божим. Ото позицію сьогодні брати здобувають. Але потім перевертаємо декілька сторінок цієї ж самої другої книги царів. І ми знаходимо таку історію в 5 розділі, 5 голова другої книги царів. 25 текст. А коли він увійшов до свого пана, то запитав його Єлисей: «Звідки ти, Гієзію?» А той відповів: «Твій слуга не виходив нікуди». І сказав Єлисей до нього: «Хіба дух мій не був при тому, як вернувся назустріч тобі той чоловік зі своєї колесниці? Оце ти здобув гроші і здобув одяг, щоби закупити оливні сади, виноградники, вівці, воли, раби і рабині. Але ж і проказа Неєманова вчепиться тобі, і твоїх нащадків по вічні віки». І вийшов він від нього прокажений, побілівши, як сніг. В цього ж пророка Господнього Єлисея, який двічі силу мав, був слуга, ім'я якому Гієзій. І, здавалося би, теж мав би просити: мені сили вдвічі дай, Господи. Але він все хотів, щоб здобути те, що оточувало. Виноградники, сади, дорогий одяг. З'являється Неєман, який отримує ісцілення, який привіз, там возили в той час не просто в якійсь коробочці чи ще щось тому подібне. Дари привіз міністр оборони. І він рішив: я здобуду це все. І коли повертається він до свого пана, той каже: куди ти ходив, Гієзію? В одному з перекладів є: я не ходив і ні туди, і ні сюди. Я нікуди не ходив. А той каже: хіба я не бачив, де ти був? Я в дусі був в той час з тобою. Ти здобув багато грошей і всього, але так само і ця хвороба Неєманова, проказа буде для тебе і для твоїх нащадків на вічні віки. Це вже щось серйозне. З цієї позиції слуги можна здобути велике нещастя для себе і для своєї сім'ї, і для цілої родини. І ще один момент, ще одного я хочу вам нагадати, теж, що можна здобути той, хто є в позиції слуги. Я прочитаю цілу голову. Це є книга пророка Єремії, 45 розділ.
З першого тексту слово, яке сказав пророк Єремія до Варуха, сина Нирії, коли той писав слова з уст Єремії у книгу в 4-му році Єгоякима, сина Йосії, царя юдейського. Так говорить Господь Бог Ізраїлів про тебе, Варуху. Ти нарікаєш, ой горе мені, смуток на смуток причиняє мені Господь. Я впадаю на силах від зітхання і не знаходжу спокою. Ось як скажи йому, так говорить Господь, дивись, що я збудував, те розвалюю, а що понасаджував, те викорінюю скрізь на тій землі. А ти бажаєш собі щось великого? Не бажай. Бо я пошлю лихо на всяке тіло, говорить Господь, а тобі я дам замість здобичі життя твоє на всякому місці, куди повернешся. Він був слугою пророка Єремії. Все, що було сказано, там і про Єгипет, і про Ізраїль, він сидів і записував. А його брат був секретарем при царі. Брат мав печатку, завіряв всі договори, так як нотаріус, чи так як адвокат. Люди приносили гроші, і, видно, той показував йому, показував, дивись, що я маю. Ну ти у пророка, то пророк Божий. А що ти з того маєш? А дивись, що я маю? І зовсім недавно печатку цього його брата знайшли там десь при розкопках. І, видно, так зустрічаючись в своїй родині, він бачив, що той здобуває щось. А я вже стільки пророцтв записав, і нічого мені нема. І він журився перед Господом. А Господь каже, ось пророцтво до твого писаря і до твого слуги. Приходять часи тяжкі. Те, що я насадив, я викорчую. Те, що я збудував, я зруйную. Ти бажаєш собі чогось великого, але не бажай нічого. Тому що серед того всього нещастя тобі буде дано життя на кожному місці, де ти будеш знаходитися. Тобто, отак, як ти є, отак і буде. Ні машини, ні дому. А можливо, так, як написано в Новому Заповіті. Пам'ятай, за що треба дякувати і просити Бога. Тому що часто наші люди, вони з якора зриваються. Ну, 5 акрів, ну, 10. Ну що, то мало. 50. Давай 100.
А написано у Слові Божому, маючи що? Їжу, одяг і ще що? Те ж саме. Маючи їжу чи поживу і одяг, будьте вдячні, йому навіть за дім не згадується. Розумієте? І тут Господь дає для нього, для слуги, життя на кожному місці. Своїми ногами будеш йти, досягати, будеш минати місця, де будуть нещастя, будеш всередині нещастя, люди, може, будуть вмирати по праворуч і ліворуч, а тобі буде дано життя на кожному місці, бо закінчуються добрі часи. З позиції слуги можна досягти тільки того, що мати життя, поживу і одяг. Тому, брати, це надзвичайно серйозно те, що на сьогоднішній день я прочитав, те, що в Тимофія написано. Спочатку випробовуй. І тому ваші брати і церква згодилася, щоб помолитися Господу, щоб цей період можна було більш прискіпливо придивитися до вас, і щоб ви могли сказати, чи ви згідні бути на такому положенні. Тому що воно обіцяє не тільки то, щоб бути великим провідником народу чи великим пророком, але можна досягнути нічого, не маючи навіть що синові свому дати, тому що як буде дароване життя, або можна принести велику біду для себе і для рідних своїх. Тому я закликаю кожного, щоб ви собі самі перечитали те місце ще раз, яким має бути диякон, служитель Господній, той, який відданий Господу, той, який буде покірний служителям, які вищі по рангу стоять. Не бажати зла, благословляти того брата, який є пастором. Скільки років йому Господь не призначив, і він буде відчувати, що він може бути. Не робити ніяких бунтів, не створювати ніяких родинних коаліцій. Тому що нема в коаліції родинній чи в якійсь іншій сили. Є тільки маса розділень. І ми то бачимо, приїхавши в Сполучені Штати, як церква однорідна і однакова, намножились, наділились таким чином, що один одного не впізнаємо.
І такий день сьогоднішній. Тому, брати мої, хай Господь вас благословить. Згадував пастор відносно того, що жінка має велике значення. Так. Без жінки буде падіння. Вона або підтримає, або підкосить ще більше. Тому в молитві несіть ваших чоловіків. Будьте прикладом для них і для всіх, хто є навколо. І хай Господь рясно благословить. Я не знаю майбутнього, але знає його Господь. Але якщо ми покоримося йому, то буде благословіння. Зверніть увагу на тих священників, які покорилися в вірі, про яких не сказано, що вони дуже сильно росли по якихось щаблях. Але для них було саме головне, щоб бути в церкві Христовій. І намножувалося число учнів. Прочитайте собі ще раз той останній сьомий текст. І багато священників покорилося вірі. Для них було великою привілегією, щоб бути членом Церкви Христової. Тому тіштеся вже тим, що ви є в церкві, тіштеся тим, що довіряється вам велика, велика робота. І будьте вірні в ній, і вас Господь благословить. А зараз я призиваю всіх до молитви. Схиляємося перед Господом.